Захищати кордон то є надважливо. І тепер це моя ідеологія.
І така ідеологія – це життя кожного прикордонника. 30 квітня мужні охоронці рубежів відзначили свій професійний день.
Передусім я хотів би передати великі слова вітання від голови Державної прикордонної служби, від колегії Державної прикордонної служби і, звичайно, побажання. Побажання передусім спільної перемоги над рашистським ворогом.
Прикордонники одними із перших зустріли нашого східного ворога як 9 років, так і рік тому.
Складні часи сьогодні для нашої держави і для нашого народу. Сьогодні кожен на своєму рівні має надвідповідальну місію по наближенню нашої перемоги, по відстоюванню територіальної цілісності і незалежності нашої держави. І саме прикордонники більше 9 років тому і більше року тому гідно та достойно давали та дають сьогодні і на передовій, і в лавах Збройних сил України відсіч рашистському окупанту. Вічна пам'ять і слава всім героям, героям-прикордонників, хто віддав найцінніше – власне життя, аби ми сьогодні мали можливість привітатись тут, на плацу, на території гордості Хмельниччини, на території Державної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького.
Служба прикордонника не схожа на інші. За рік прикордонник може змінити декілька постів, та звичним залишається завдання пильно охороняти кордон.
Наша служба, вона, якщо іншим людям здається монотонною, вона дуже цікава. У прикордонників є така особливість, як географія служби. Ми постійно їздимо вздовж кордону України. Це нові місця, це нові люди, нові враження, це постійно робота над собою.
Ті, хто обрали професію прикордонника, не мають шляху назад, тож 24 години на добу вони непохитно виконують свій головний обов'язок.
Щиро хочу подякувати кожному прикордоннику, який зараз, в ці секунди, в ці хвилини, допоки ми відзначаємо День прикордонника і мріємо про наше українське майбутнє, перебувають на позиціях. Бажаю кожному з них сил, мужності і влучності. Щиро дякую кожному з вас, хто виконував завдання на позиціях в різний час.
Навчають прикордонників не лише стояти на обороні рубежів, а й бути прикладом для майбутніх вступників, курсантів та всього українського народу.
Кожен з нас має вирости, має стати справжнім офіцером і принести певну користь для нашої держави. Тому Я думаю, що академія сповна дає нам цю можливість, дає нам можливість розвиватися як в моральному, так і в фізичному плані.
Разом із військовими різних підрозділів прикордонники стали сталевим щитом, який зупинив ворога.
Напевно, тільки в цей час, після 24 лютого, ми могли усвідомити всі українці, що кордон – це не просто смуга, це не просто те місце перетину, через яке ми переїжджаємо, їдучи подорожувати. А це те місце, де ви зустріли ворога і стали щитом для всіх українців. Важко уявити, що приходиться переживати нашим воїнам, прикордонникам в сьогоднішні ці важкі часи. Але я впевнений, що тільки ви чітко розумієте цінність слова «свобода» через те, що ви пройшли пекло, але стоїте на сторожі наших кордонів, стоїте над тим, щоб було майбутнє в майбутніх наших поколінь.
На честь професійного дня прикордонники відзначили грамотами та подяками та побажали захисникам сил, натхнення та перемоги.
Вашій родині бажаю наснаги, бажаю затишку сімейного, вам міцного здоров'я. Ще раз зі святом. Слава прикордонній службі України і слава Україні!
Також присутні згадали хвилиною мовчання тих прикордонників, які за мир в Україні віддали найдорожче – своє життя.